Олександр Атаманчук загинув 19 січня 2015 року неподалік Донецького аеропорту. За особисту мужність і високий професіоналізм, проявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, указом президента України нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. За півроку до смерті Олександр Атаманчук мав поранення і хоча тоді дивом уникнув смерті, вона від нього не відступилася, розповіли колеги Атаманчука з 13-го батальйону 95-ї бригади.
Я знала Олександра Атаманчука, він був бійцем нашого 13-го батальйону. І весь час служив, я його знала, в нього був такий дуже гарний дитячий погляд, такі карі очі. І влітом він був поранений, він прийшов з примотаною головою. Я його запитую: "Олександре, що сталося?" Він достає телефон і показує, як, власне, це сталося. Пуля пройшла по касательній, а інша застряла в касці. Тоді він вижив, а вже в січні він загинув разом з нашим ще одним, з Володимиром Марковським. Це його командир, командир першої роти.
Десантники 95-ї бригади, яких, на жаль, немає з нами, які стоять тут в строю, вони завжди будуть одним єдиним колективом. Олександр Атаманчук був, є і завжди буде серед нас. Ті хлопці, які зараз стоять тут, разом з ним пройшли всі гарячі точки Донбасу, виконували самі складні, самі відповідальні завдання. Вони зупинили ворога. У наших загарбників не вкладалось в голові, як може такий маленький колектив виконувати такі завдання. І не тільки виконувати, а й надалі ми виконуємо.
Володимир Котвіцький загинув у Херсонській області 13 травня 2014 року під час навчань. Його самохідна артилерійська установка або ж САУ загорілась та вибухнула. Наказом Міністерства оборони України нагороджений відзнакою «Знак пошани» посмертно.
Закінчив ліцей, поступив у Вінницю, в коледж вище. Хотів закінчити інститут Вінницький по комп'ютерах. Його усмішку основну, що завжди усміхався.
Біля пам'ятних дошок відбулась панихида та покладання квітів.